У навчальних закладах Могилів-Подільської громади пролунав останній дзвінок. Ось наша гордість – чотириста п'ятдесят три дев'ятикласники та сто п'ятдесят п'ять одинадцятикласників. Маємо двадцять п'ять золотих медалістів і четверо випускників зі срібними медалями. Урочиста лінійка на подвір'ї ліцею номер чотири наповнена особливою атмосферою. Оберемки квітів, усмішки на обличчях і сльози радості в очах. На подвір'я навчального закладу виходять головні герої дійства – двадцять два випускники, з якими поруч улюблена вчителька, класний керівник Альона Кордонська. Звучить державний гімн, увись здіймається український прапор. У промовах звучать слова вдячності захисникам України, завдяки яким цього року маємо можливість проводити святкові лінійки. Хвилиною мовчання присутні вшановують пам'ять загиблих воїнів. Традиційно для випускників звучать щирі побажання, добрі настанови та благословення.
Я вітаю всіх вчителів, батьків, дорогих дітей з сьогоднішнім святом. Для дітей це свято, для нас, батьків, це робота. Ми ще рік назад знали і впевнено гуртувалися для того, що нам потрібно відстояти країну. Це гуртувалися вчителі, діти, батьки, ми всі були як один кулак. Збройні сили України робили свою справу, звільняли територію України від російських окупантів. Завдяки їм сьогодні ми можемо проводити останній дзвоник під українським прапором в цей сонячний гарний день. У нас є випускники, сьогодні ще діти, а після останнього дзвоника стануть дорослими. Бажаю успіху, щоб ви всі йшли в ті учбові заклади, де ви собі маєте мрії. Хтось з вас поїде за кордон навчатися. І я вас прошу, прославляйте Україну. Здобувайте ту вищу освіту, ту фаховість і повертайтесь в Україну і приносьте до нас. Хтось обере ту стежину в своєму житті, це піти на роботу. Це його мрія. Я хочу побажати вам, щоб ви стали в цій професії професіоналом. А хтось обере собі стежину і буде навчатися на військового. Це дуже престижно і низький уклін вам.
Я впевнений, що кожний, у кого, а в нас, я знаю, дуже багато батьків, і не тільки батьків, а й матерів, вони воюють зараз, і їхні діти присутні на цій лінійці. Вони би хотіли би, щоб це свято було, тому що вони в першу чергу воюють за вас, за дітей, за те, щоб вони вчилися, щоб у них було життя без війни. Звичайно, це свято в першу чергу стосується наших любих випускників. Ваші наставники, ваші педагоги, які тут навчали вас одинадцять років, вони завжди відкриті двері для вас. І ви приходьте за порадами, можливо, розкажете про своє життя, яке буде. Школа завжди вас чекає.
Радують своєю творчістю ансамбль «Ремікс» і танцювальний колектив «Feel the Victory». Віршовані побажання дарують випускникам учні молодших класів.
Хвилююче виступають і самі одинадцятикласники, для яких роки шкільного життя незабутні. Ці юнаки та дівчата разом навчалися, втілювали різні проєкти, перемагали, волонтерили, стали основою молодіжної ради. Це зразковий клас у ліцеї, який є прикладом дружби та взаємопідтримки. І дуже хвилююче, коли в останній день шкільного життя поруч з ними братики та сестрички.
Ми вчилися множити тут і ділить, із друзями радощі й болі.
Три тисячі днів, двадцять тисяч дзвінків, проста арифметика долі.
Тут друзів надійних ти вперше зустрів у рідній улюбленій школі.
Учителю, нам важко, як ніколи, тобі лишатись, нам в життя іти.
І покидаючи назавжди стіни школи, тобі вклоняємося низько, до землі.
За українською традицією батьки благословляють своїх дітей пахучим короваєм.
Недавно сам був випускником цієї школи. Сьогодні вітаю як батько наших випускників одинадцять А. Хочу подяка- подякувати всьому педагогічному колективу за вашу працю, яку ви вкладали в наших дітей.
Любі наші діточки, ви такі дорослі. Ми вас вітаємо сьогодні з цим великим святом, бо воно для вас є свято. Хочемо вам, батьки, побажати щасливого майбутнього без війни, щоб ви були великими людьми в житті, досягли великих висот.
Ще мить і випускники парами кружляють у шкільному вальсі.
Спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. З тобою важко не зважати, від себе нікуди втікти. Сьогодні свято.
Останній дзвінок в руках першокласниці Марії Орлюк і одинадцятикласника Адріана Кордонського звучить дзвінко, як символ знань, добра та підтримки, які стануть супутниками для випускників на життєвих дорогах.